Підгайне Продакшн представляє.
Фільм "Меч Господа та Гедеона". Настав час, коли ізраїльтяни знову забули Бога і почали поклонятися ідолові Ваалу із пеньків. За це Бог покарав Ізраїль, і щороку мідіяни забирають у ізраїльтян їхній врожай. Тепер мідіяни вирішують напасти та знищити Ізраїль. Готуйтеся всі до бою з ізраїльтянами! Ми нападемо і застанемо їх зненацька. І ось одного разу Бог посилає ангела до Гедеона.
Гедеон, Бог обрав тебе, щоб спасти свій народ від мідіян.
Хто? Я?
Гедеон, не перебивай, слухай. А спершу ти маєш зруйнувати ідола, щоб твій народ більше не поклонявся Ваалу.
Гедеон домовляється зі своїми друзями, щоб виконати перше завдання ангела, але він дуже сильно боїться свій народ, тому робить це потайки. І вони крадькома підбираються до статуї Ваала, щоб її зруйнувати.
Підходьте, допомагайте.
Однак Гедеон все ще не впевнений, що Бог врятує свій народ від мідіян саме через нього, і він просить Господа дати знак.
Боже, якщо ти хочеш, щоб я спас свій народ, нехай вона буде мокра, а все сухе.
І Бог зробив так, як просив Гедеон. Бог хотів, щоб в цій битві прославилось саме його ім'я. Він наказав Гедеону відібрати лише 300 ізраїльтян для битви з багатотисячною ордою мідіян. Тому Гедеон все ще вагається, але Бог дає йому ще один знак, щоб підбадьорити – це сон мідіян.
Ви уявляєте, що мені наснилося? От така паляниця огроменна, і отак кот котиться, і вона отак на наш шалашик падає, і отак хлопок, і так все розлітається, і все, ПВО не сработало.
Это, наверное, сон про Гедеона и его меч.
Я думаю, что это Бог даст перемогу Гедеону над нами. Какой ужас!
Підслухавши цей сон, Гедеон набирається сміливості і йде в атаку. Як Бог і обіцяв Гедеону, в таборі мідіян зчиняється паніка і їх охоплює великий жах. Мідіяни пускаються на втечу, кидаючи своїх поранених солдат, але не забувають поцупити унітази. Гедеон наздоганяє царя мідіян і захоплює його в полон. І так Бог дає Гедеону обіцяну перемогу.